Доброї ночі, мандрівники сновидінь. Влаштовуйтесь зручніше і дозвольте своєму диханню стати повільним та глибоким. Сьогодні ми не будемо рахувати овець. Ми будемо слухати космос. Уявіть собі безмежну тишу. Мільярди зірок мовчать. Галактики обертаються у величному, беззвучному танці. Але одного разу, лише на мить, ця тиша була порушена. Всесвіт прошепотів. І ми почули. Це історія про найзагадковіший шепіт в історії людства. Історія сигналу, настільки дивовижного, що вчений, який його відкрив, зміг написати на роздруківці лише одне слово: «Вау!». Перенесімося у час, коли космос здавався ближчим, ніж будь-коли. 1977 рік. Людство вже залишило свої сліди на місяці, а зонди Voyager готувалися до своєї великої подорожі до зірок. У штаті Огайо посеред поля стояв велетенський радіотелескоп «Велике вухо». Він не був схожий на сучасні витончені тарілки. Це була величезна нерухома конструкція, що використовувала обертання самої Землі для сканування небес. Його місія була простою, але амбітною – слухати. Слухати тишу космосу в надії почути щось або когось. І в одну серпневу ніч він почув. 15 серпня 1977 року. Ніч була теплою і тихою. Телескоп методично сканував ділянку неба у напрямку сузір'я Стрільця. Його чутливі приймачі були налаштовані на особливу частоту. Частоту, яку астрономи називають водневою лінією. Це природна частота випромінювання водню, найпоширенішого елемента у Всесвіті. Вчені припускали, що будь-яка розумна цивілізація, яка захоче заявити про себе, обере саме цю універсальну для всіх частоту. Години минули. Комп'ютер мовчки записував дані, переводячи космічний шум у стовпчики цифр та літер. Чим сильніший був сигнал, тим вище по алфавіту йшла літера. Зазвичай роздруківки були всипані одиницями та двійками, що означало фоновий шум. Але раптом, о 22 годині 16 хвилин за місцевим часом, щось змінилося. Посеред монотонного потоку даних з'явилася аномалія.
Кілька днів по тому молодий астроном Джері Ейман перевіряв ці роздруківки. Його погляд ковзав по нескінченних сторінках цифр, коли раптом він зупинився. Він побачив послідовність, яка не мала там бути. 6, E, Q, U, J, 5. Це була не просто випадковість. Це був ідеальний крешендо і дімінуендо. Сигнал плавно посилився, досяг свого піку, а потім так само плавно згас. Він тривав рівно 72 секунди. Це був точний час, за який обертання Землі проводило будь-яке космічне джерело через поле зору телескопа. Це означало, що джерело було нерухомим десь там, у глибині космосу, а його потужність, вона була неймовірною. Пікове значення сигналу перевищувало фоновий шум космосу у понад 30 разів. Джері Ейман не міг повірити своїм очам. Він перевірив обладнання, виключив можливість земних перешкод, військових супутників, будь-яких відомих природних явищ. Ніщо не підходило. Вражений до глибини душі, він взяв червону ручку і обвів цю аномальну послідовність на папері. А на полях поруч із нею він написав єдине слово, що могло виразити його почуття. Вау! Так народилася одна з найбільших загадок сучасної астрономії. Сигнал «Вау» став легендою. Вчені негайно спрямували Велике Вухо та інші телескопи у ту ж точку на небі. Вони слухали годинами, днями, тижнями. Але небо мовчало. Сигнал зник так само раптово, як і з'явився. Він більше ніколи не повторився. Що ж це було? Почалися десятиліття пошуків відповіді. Перша і найпростіша теорія – це був сигнал земного походження, можливо, відбиття від військового супутника або якогось секретного експерименту. Але ця версія швидко розпалася. Частота, на якій прийшов сигнал, 1420 МГц, є міжнародно захищеною. Будь-які передачі на ній суворо заборонені, щоб не заважати радіоастрономам. Тоді, можливо, це було невідоме природне явище. Астрономи розглядали пульсари, квазари, міжзоряне мерехтіння, але жоден з відомих об'єктів не міг випромінювати такий вузький і стабільний сигнал на такій чистій частоті. Природні джерела зазвичай мають набагато ширший спектр. Сигнал «Вау!» був схожий не на космічний шторм, а на чисту, налаштовану ноту.
Давайте уявимо собі цю ноту. Вона звучить на частоті водню, мові Всесвіту. Вона приходить з напрямку сузір'я Стрільця, десь біля кулястого скупчення М55. Вона неймовірно потужна, ніби хтось використав передавач, у тисячі разів сильніший за будь-який, що існує на Землі. І вона лунає лише раз на 72 секунди, а потім зникає назавжди. Роки перетворювалися на десятиліття. Таємниця не відступала. З'являлися нові телескопи, набагато чутливіші за Велике Вухо. Вони знову і знову сканували ту саму ділянку неба. Сотні тисячі годин спостережень не дали нічого. Порожнеча, тиша, ніби хтось крикнув у лісі один раз і замовк назавжди. Ця тиша робила сигнал ще більш загадковим. Якщо це була цивілізація, чому вона надіслала лише одне коротке повідомлення? Можливо, це був маяк, який обертається, і його промінь лише на мить зачепив землю. Якщо так, то ми можемо чекати на повторення тисячі років. Або, можливо, це був не маяк, а щось інше. У 2017 році, через 40 років після події, з'явилася нова, на перший погляд, правдоподібна теорія. Астроном Антоніо Паріс припустив, що джерелом сигналу могла бути хмара водню, що оточувала комету. Він знайшов дві комети, які проходили через ту ділянку неба саме у серпні 1977 року. Ця теорія на деякий час стала дуже популярною. Вона пропонувала просте, природне пояснення, яке не вимагало залучення інопланетян. Комета, пролітаючи, випустила хмару газу, яка і згенерувала короткий радіосигнал. Звучить логічно, але в цій теорії були слабкі місця. По-перше, ніхто ніколи не фіксував, щоб комети випромінювали настільки потужний і вузький сигнал на цій частоті. По-друге, інші радіоастрономи перевірили розрахунки Паріса і виявили, що комети насправді не були в точній зоні спостереження телескопа в момент сигналу. Теорія комет почала розсипатися. Так ми повернулися до початкової точки, до загадки без відповіді. Сигнал «Wow!» знову став аномалією, яку неможливо пояснити відомими нам природними процесами. Він виділяється як самотній вогник у безмежній темряві. Вогник, який ми бачили лише раз.
Давайте заплющимо очі і спробуємо уявити це. Ми сидимо в кімнаті керування Великого Вуха. Навколо нас мерехтять старі комп'ютери. За вікном тиха серпнева ніч. І раптом на одному з моніторів самописець починає малювати неймовірну криву. Лінія, що означає силу сигналу, різко злітає вгору, досягає плато, тримається там, а потім плавно опускається. Це ідеальна гаусова крива. Саме таку форму мав би мати сигнал від точкового джерела, що проходить через поле зору телескопа. Ця досконалість форми – одна з найдивніших рис сигналу. Природні явища рідко бувають такими акуратними, такими математично правильними. Це виглядає штучно. Слово «штучно» змушує серце битися трохи швидше. Воно відкриває двері до найнеймовірнішої можливості. Що, якщо Джері Ейман тієї ночі випадково підслухав розмову, яка не призначалася для нас? Або, навпаки, призначалася саме нам? Що, якщо це був маяк? Сигнал, що каже: «Ми тут». Потужний, чіткий, на універсальній частоті. Повідомлення, надіслане цивілізацією, яка, можливо, на мільйони років старша за нашу. Цивілізацією, яка терпляче чекає, поки хтось почує її привіт у космічній тиші. Але чому лише раз? Можливо, їхній світ загинув невдовзі після відправки сигналу. Можливо, це був останній подих вмираючої цивілізації. Відчайдушний крик у порожнечу, що долетів до нас через тисячі світлових років. Ми почули відлуння події, якої вже давно немає. Або ж, можливо, це було щось набагато складніше. Не просто привіт, а частина величезного масиву даних. Ми впіймали лише один маленький пакет інформації, одну сторінку з гігантської бібліотеки, що пролетіла повз нас. Решта повідомлення пролетіла повз, не почута ніким. Роздуми про це одночасно і захоплюють, і лякають. Вони змушують нас відчути себе маленькими, але водночас частиною чогось неймовірно великого. Ми – цивілізація, яка тільки-но навчилася слухати. І в перші ж роки наших спроб ми почули щось, що не можемо пояснити.
Сучасні дослідження сигналу «Wow» продовжуються. Вчені знову і знову аналізують ті самі 72 секунди даних, використовуючи нові алгоритми та обчислювальні потужності. Вони шукають приховані патерни, можливу модуляцію, будь-яку зачіпку, яка могла б вказати на штучне походження. Один з недавніх аналізів показав, що джерело сигналу, найімовірніше, знаходилося у певній області, де є сонцеподібна зірка. Зірка, навколо якої теоретично можуть обертатися планети, схожі на Землю. Це лише припущення, але воно додає ще більше інтриги. Уявіть собі таку планету. Можливо, вона вкрита океанами, можливо, на ній є міста, що світяться у темряві. І одного дня її мешканці вирішили відправити послання. Вони зібрали енергію своєї зірки і сфокусували її в один потужний промінь, спрямований у космос. Цей промінь подорожував крізь темряву тисячі років. Він минав туманності, пролітав крізь зоряні скупчення. І ось одного дня він натрапив на маленьку блакитну планету на околиці однієї з мільярдів галактик. І на цій планеті був пристрій, здатний його почути. Це прекрасна історія, але вона залишається лише історією. Наука вимагає доказів, а єдиний доказ, який ми маємо, це 72 секунди аномалії на старій роздруківці. Доказ, який не повторюється. Можливо, ми ніколи не дізнаємося правду. Таємниця сигналу «Вау» може залишитися нерозгаданою назавжди. І в цьому теж є своя краса. Це нагадування про те, що Всесвіт набагато дивніший і складніший, ніж ми можемо собі уявити. Це нагадування про те, що варто слухати. Навіть якщо ми слухаємо тишу, іноді в ній можна почути найнеймовірніші речі. Сигнал «Вау» – це не відповідь, це питання. Питання, яке Всесвіт поставив нам у 1977 році.
І поки ми шукаємо на нього відповідь, цей сигнал залишається символом надії, надії на те, що ми не самотні, надії на те, що десь там, у темряві між зірками, хтось ще дивиться на небо і ставить ті самі питання, і, можливо, слухає у відповідь. І ось так історія одного спалаху на екрані перетворилася на десятиліття пошуків та роздумів. Сигнал «Wow!» не надав нам жодних відповідей. Навпаки, він залишив нас із ще більшою кількістю питань. Чи був це голос невідомої цивілізації, унікальне природне явище, чи просто неймовірний збіг обставин? Ми не знаємо. І ця невідомість – найцінніше, що він нам подарував. Він нагадав нам, що ми все ще дослідники у величезному, незвіданому океані космосу, що найвеличніше відкриття, можливо, ще попереду, і що іноді варто просто зупинитися і прислухатися до тиші. Дякую, що провели цей час у космічній подорожі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо ця історія змусила вас замислитись. А тепер, засинаючи, спитайте себе, якби ви могли надіслати у космос одне повідомлення, що б ви сказали? Напишіть у коментарях. Солодких снів.